На Сході обстановка залишається складною. Про це заявив командувач Східного напрямку генерал-полковник Сирський. Вітаю! Сьогодні з учасником російсько-української війни майором запасу Олексієм Гетьманом аналізуватимемо ситуацію, яка складається на полі бою. Вітаю вас!
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається навколо Авдіївки? Наскільки окупанти змогли просунутися вперед?
Ну, вони просу... намагаються вже, починаючи з десятого жовтня, просуватися. Вони роблять атаки з півночі та півдня Бахмут, ой, Авдіївки, <clears throat> намагаючись, намагаючись оточити це місто. Про це ми знали, наше керівництво Збройних сил, що вони будуть атакувати, бо приховати велику кількість військ, яке переміщується, неможливо. І ми також знали, що вони будуть намагатися атакувати з флангів. Тому там певним чином посилювали, посилювали наші можливості. Зараз між північним і південним угрупуванням росіян приблизно десять кілометрів на захід від Авдіївки. Вони намагаються це кільце замкнути для того, щоб оточити війська, які там знаходяться. Поки що їм це не вдається. Вони зробили дві хвилі наступальних дій, обидва рази, рази ми їх відбили. Ну, це просування по флангам, воно таке, як ми можемо, можемо побачити на карті Deep State. Зараз вони готують третю хвилю, <clears throat> підтягують резерви, але не з глиб Російської Федерації, що дуже важливо розуміти, а переміщують вздовж лінії фронту, чи там з Мар'їнського, чи з Куп'янського напрямку, з різних міст <clears throat> намагаються поновити чисельність, які вони там великі втрати несуть, живої сили та техніки, і спробувати далі ці, ці дії по оточенню цього міста. Всі повідомлення росіян про те, що вони контролюють е, Терикон, там панівна висота, або коксохімічний завод, вони не відповідають дійсності, ми там тримаємо оборону, але якщо ворог суттєво посилить е, свої е, можливості на, на цьому напрямку, то нам, ну тут є два варіанти. Або ми маємо додати наші резерви, щоб утримати наступ ворога, або треба буде відходити на більш зручні позиції вже позаду на захід від е, Авдіївки, бо в той кількості сил та засобів, які ми там зараз маємо, утримати в десяти та п'ятнадцятикратну перевагу ворога, ну, нема сенсу, ми просто покладемо на життя наших військовослужбовців. Тому два варіанти. Або як це тільки в тому випадку, якщо ворог посилиться. Якщо він не посилиться, якщо не буде чим його додати людей та техніки, то ну, будуть йти бої. Я думаю, що вони розтягнуться на декілька тижнів, але просування навряд чи ми побачимо з боку ворога. Якщо підсилиться, то нам, ну, тут вочевидь, або підсилюватися, або відходити. Ну, тут інших варіантів не буває.
А в окупантів є зараз можливість якраз підсилитися, тому що Е, буквально нещодавно е, командувач сухопутних військ Збройних сил України повідомив, що ем, окупанти також перейшли до активних е, бойових дій е, щодо Бахмута. Там вони пішли ніби в атаку у прилеглих територіях. Е, така складається ситуація, що вони і під Авдіївкою активно почали діяти, під Бахмутом, і також не забуваємо про Куп'янський напрямок, тобто майже по всій лінії фронту. Чи достатньо сил в Російській Федерації, щоб впроваджувати такі, по-перше, дії, такі атаки, тому що ми пам'ятаємо, що лише на Авдіївському напрямку Російська Федерація втратила понад чотириста одиниць техніки.
Так, ну вони ще Мар'їнку забули, це не ну, відносно неподалік Мар'їнка, Бахмут, Авдіївка, оці місця, ну, по центру от Східного фронту нашого, ну, Східний фронт ми називаємо фронт від Куп'янська, ну, від Куп'янська до Вугледару. Це, це умовний Східний фронт, і от якраз посередині це ці три населених пункти. Під Авдіївкою, під Бахмутом вони дійсно почали контрнаступальні дії, вони хочуть вичавити нас з Андріївки, з Кліщіївки, які знаходяться, ну, Кліщіївка на три кілометри на північний схід від е, Бахмута, так само на три кілометри на південь, е, не північний, на південний, і так само е, на, на три кілометри на південь від Кліщіївки Андріївка. Ну, там ми займали вигідні е, позиції, там панівні висоти, нам зручно, ну, керувати дронами, ну, взагалі, панівні висоти є панівні висоти. Ворог намагається нас оттуда вичавити, було там, ну, декілька до десяти, там три, п'ять, по різним оцінкам, сім, ну, атаки, ну, тут по-різному можна оцінювати атаки. Що таке атака? Обстріл, там, декілька людей, чи там це атака, чи не атака, а в два рази більше, це вже атака чи не атака. Тобто бойові зіткнення там йдуть постійно, йде контактний бій <clears throat> стрілковий, але просування ворога немає. Чи здатні вони по всій лінії? Ні, навряд чи вони можуть по всій лінії фронту робити потужні наступальні дії. Ну так взагалі, там навіть Куп'янсько-Лиманський напрямок, це сто кілометрів від Куп'янська до Лимана, ну вони там, ну, навряд чи можна робити якісь серйозні наступальні дії, навіть якщо порахувати кількість танків, які там в них є, ну давайте порахуємо, там біля тисячі танків. Тут відстань сто кілометрів, тобто це виходить, що на сто метрів один танк, ну, ну це як? Тобто, ну, <clears throat> навряд чи це і, і, і все, тобто в лінію вистроїтися, якщо математично порахувати, ні. Звісно, вони будуть намагатися робити якісь, створювати якісь ударне групування і будуть тиснути на, на якомусь вибраному напрямку вздовж, ну, не більше, ніж десять кілометрів, десять, ну, максимум п'ятнадцять. Це, це максимум, що може, може от сьогоднішня армія Росії робити. Там не буде наступу по фронту там в п'ятдесят чи в сімдесят кілометрів. Ну, не вистачить в них просто сил та засобів. А зосередитись на одному місці, от як це зараз під Авдіївки, цілком можливо. І там можна, ну, бачите, можна додати, там і великий, там вісім, вісім бригад було задіяно.
які зараз пошматовані, і вони там переформатуються, російських бригад. Ну, в російській бригаді від двох до чотирьох тисяч людей, тобто це, ну, від шістнадцяти до тридцяти двох тисяч тільки військовослужбовців було задіяно. Ну, думаю, що десь двадцять п'ять тисяч гарантовано там було. Вони поклали щонайменше, ну, одну бригаду там вже поклали по чисельності. <clears throat> Далі, якщо їм вдасться підсилитися, додати ще дві, три, чотири, п'ять бригад, тоді дійсно те, про що ми казали, або нам треба теж підтягувати наші резерви, або відходити, бо таку навалу, ну, просто не встигнеш перезаряджати.
Кремль, нещодавно з'явилася інформація, що Кремль відправив у відставку генерал-полковника Олега Макаревича, який займав посаду командувача російського ем, так званої зони Дніпро, і замінив його на генерал-полковника Михайла Теплінського. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язана така заміна? Тому що кадрові перестановки нещодавно знову ж таки розпочалися.
Ну, ну, цей генерал, який замінив на південному групу, ну, це мається на увазі групування біля Херсону, на лівому березі річки Херсон. Новітній генерал – це генерал з повітряно-десантних військ Російської Федерації, він, значить, такий десантник, такий <laughs> великий військовий, в дужках, звісно. Це пов'язано з тим, що там із всіх військових підрозділів російської армії, які зараз воюють на нашій, на нашій території, там найбільш низька дисципліна. дисципліна. Це якраз ті війська, які тікали з правого берега річки Херсон, річки Дніпро біля Херсону, ну, з правого берега, з Херсона тікали. З дисципліною там дуже погано, там в них, як каже пані, пані Наталя Гуменюк, почалося осіннє загострення мародерства, вони там е, ну, піячать, е, крадуть, що тільки ще не вкрали. Тобто, ну, там це вже якась банда, це так е, умовно військове формування, і туди приїжджали і Росгвардія наводити лад, і туди приїжджали і навіть Еф Ес Бе російська наводити лад, там багато випадків невиконання наказу, ну, тобто дисципліна там дуже погана, і це не означає, що цей військовий підрозділ не є дуже боєздатним. Тому е, прийнято було рішення російським військово-політичним керівництвом замінити керівника для цього групування Дніпро, для того, щоб там, ну, спочатку навести лад. Я думаю, що в них там більше проблеми навести лад, ніж давати відсіч нашому тому групуванню, яке вже зайняло певні позиції на лівому березі річки Дніпро.
А це буде означати нам якусь загрозу? Що ви можете сказати про Теплінського? Що це за генерал? Які його здобутки або невдачі?
Ну, він команда, він був, він повітряний десантник, я точно не, не можу сказати, я не аналізував його бойовий шлях, і мені це, ну, відверто кажу, не цікаво. Я, я знаю, що так, як описують цю людину, що ця людина дуже така, ну, буде боротися за дисципліну, буде там наводити лад, я думаю, буде якісь жорсткі дії. Я впевнений, що там будуть якісь навіть показові розстріли, ну, щоб там налякати, навести порядок. Ну, хай, хай пробує. Армія, коли вона, от, ну, Коли армія вже от, е, втратила дисципліну, втратила, втратила е, якусь бойову, бойову, бойовий дух, скажімо так, то якимись жорсткими е, засобами, ну, це можна тільки приховати, як то кажуть, хворобу, а не вилікувати. Ну, я не хочу підказати росіянам, але такі групування, які там знаходяться, треба розформовувати, виводити, заміняти новими, а ті, хто там з ким ще можна щось навести лад якийсь в голові цих людей, то розпихувати по інших підрозділам, хай їх там перевиховують. І ще раз, якщо, ну, ви, ви розумієте, якщо там відбуваються масові якісь е, отакі дії, ну, наприклад, мародерство, ну, крізь воно буває, ну, це так, ну, відносно поодинокі, ну, відносно випадки, а коли це масовано, то це означає, що це йде під керівництвом їхніх молодших командирів. Ну, не може командир взводу не знати, що його взвод пішов грабувати магазин. Він або закриває на це очі, або приймає участь. Тобто там е, і е, командири ну, первинної ланки, відділення взводу рота в цьому приймають участь, і середні ланки. Я впевнений, це, на це або закривають очі, або в долі, як то кажуть. Тому там, ну, навести лад, ну, слава Богу, хай, хай пробує, хай там, хай лякають, там, хай наводять лад, хай там розстрілюють один одного, це їхні проблеми. Але, ну, давайте так, не можна сказати, що це не боєздатна армія, вона дійсно зможе виконувати бойові завдання, вони стріляють, вони атакують нашу позицію, вони обстрілюють постійно Херсон, але з точки зору інших російських військових формувань там найбільш низька дисципліна. Тому от це, тому було прийнято, тут то не, не, не чомусь, тому от що треба наводити там лад, бо е, російське політичне керівництво чудово розуміє, що якщо вони там почнуть тікати, то ми вийдемо з, вже з заходу на Кримський півостров. Ми постійно кажемо, що з півдня будемо виходити, ну не з півдня, зі сходу, там Токмак, от ті напрямки, <clears throat> Мелітополь, а тут може статися, що із Херсонського напрямку, з, з іншого боку, ми зможемо суттєво просунутися.
Зрозуміло.
Тим більше там таких фортифікацій, як на півдні, немає. Ну, російських фортифікацій.
Окупанти все, окупанти все частіше почали використовувати авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять в поєднанні з атаками шахедами. Скажіть, будь ласка, в чому особливість цієї ракети і чому росіяни так активізувалися у своїх діях щодо використання саме цього виду озброєння?
Ну, це, це ракета, це, ну, тому що її важче, важче її перехоплювати засоби протиповітряної оборони. Будь-яка ракета, яка застосовується як протикорабельна ракета, вона розрахована на те, щоб літати на низькій висоті, а коли ракета летить на низькій висоті, її важче перехопити засоби радіолокаційних, ну, зенітно-ракетних комплексів. Чому? Ну, за рахунок кривизни землі, вона, коли летить низько, її можна побачити, коли вона вилітає вже, умовно кажучи, з-за горизонту. Відстань до горизонту, ну, на морі, якщо стояти зі серед... з, з середнім зростом, то це лише чотири з половиною кілометри. Якщо вона летить на висоті десять, наприклад, метрів, чи там п'ять метрів, то це можна її побачити кілометрів за десять-дванадцять, <clears throat> не, не більше. Ну, є така проста формула, можу сказати, там візьміть висоту в цілі в метрах, Візьміть з неї квадратний корінь, ну, наприклад, летить вона на висоті дев'ять метрів. Ну, от беремо квадратний корінь з дев'яти метрів, з дев'яти отримуємо три число. Потім це умножаємо на три з половиною, ну, навіть на чотири, хай так, з запасом. Ну, це буде дванадцять. Оце відстань, з якої можна побачити. Далі просто неможливо побачити. Вона знаходиться за, за лінією горизонту, за межею те, що можуть побачити, ну, радіолокаційна станція випромінює електромагнітні хвилі, вони не загибаються за, за ріг. Ну, це те саме, що, що світло, тільки довжина хвилі більш, більш велика. Ви ж не можете фонариком посвітити так, щоб він за, за рог світ загнувся. Не можете. Так і само за лінією горизонту він не може загнутися. Тому от політ на низькій висоті – це проблема, для, тому що радіолокаційна станція може побачити тільки вже, коли вона близько підлетіла. Якщо вона летить взагалі ще нижче, то ну, можна по цій формулі, що я вам запропонував, можна кому не ліньки, можна порахувати і зрозуміти, наскільки це небезпечна зброя, яка летить, особливо південь, вона ж може, там нема рельєфу місцевості, вона над рівнем моря може летіти взагалі там три-п'ять метрів. Це взагалі тоді, ну, щоб порахувати, то це взагалі три-чотири, ну, п'ять-шість кілометрів її можна побачити. Тому от вони їх застосовують, що ми, не ми, а засоби протиповітряної оборони будь-які в світі важко, важче перехоплювати цілі, які летять дуже низько.
А яка ситуація з цими ракетами в окупантів? Чи достатня їх кількість? А, або ж, якщо ми порівнюємо, наприклад, з калібрами або з оніксами, чи цих ракет саме ікс п'ятдесят дев'ять, в них невелика кількість росіян?
Там є, є оцінки, ну, по-перше, по-перше, вони багато що використали вже з цих ракет. По-друге, в них працює В П К, як військово-промисловий комплекс, який може виробляти, ну, там, в, в різні, от навіть на протязі цього року це було від сорока-сорока п'яти ракет на місяць до сімдесяти-вісімдесяти ракет на місяць. Я думаю, що це залежне, залежить від того, наскільки їм вдається отримати комплектації, які вони ж знаходяться під санкціями, там сірими схемами, ну, контрабанди, в інший спосіб щось вони можуть туди завести, тоді вже можна зібрати більше ракет. Е, які саме з тих, ну, наприклад, давайте беремо по максимуму, там, наприклад, сімдесят ракет на місяць, ну, можна приблизно оцінити, скільки яких ракет вони можуть виготовляти. Ну, кінжалів це один-два, ну, три від сили, там, це не кожних ракет, кожного класу по сімдесят. Ескандерів, ну, п'ять-шість. Головну перевагу це на, вони віддають, звісно, на Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а на калібри. Х п'ятдесят дев'ять – це теж ракета, яку вони... Скільки залишилось? Ну, знаєте, оцінювалось перед початком повномасштабного, була офіційна інформація з боку росіян, в тому числі там вікіпедійна, про те, скільки там у них ракет і де вони знаходяться, вони цим хизувалися. Ну, ця інформація, ну, навряд чи була на сто відсотків правдивою. Можна приблизно подивитися, скільки у них там, які ракет залишилось. Ну, наприклад, у Ескандерів було вісімсот на початок війни, як вони <clears throat> Чи дев'ятсот, почекайте. Ну, чи вісімсот, чи дев'ятсот на початок війни, зараз залишилось біля сотні ракет. Е, да, дев'ятсот було, вісімсот вони вже використали. Ну, чи це було дев'ятсот, чи це було тисяча сто, ну, ми ж не, про це важко сказати, тому що, ну, це інформація, яка йде з джерел російських. Ми цю інформацію аналізували, ну, там, звісно, наша розвідка працює, інші там засоби, щоб дізнатися, но точно назвати кількість ракет, яка в них залишилась, ну, це, ну, це неможливо, мені здається.
Сьогодні з нами на зв'язку був Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни, майор запасу. Дякуємо вам.
Ну, все добре.
Підтримуйте наші Збройні сили, донатьте на потреби З С У та бережіть своїх близьких. Нагадую, що потрібно поставити вподобайку цьому відео та підписатися на YouTube канал «Фокус». До зустрічі!